Якщо ти у дорозі цій втомився і десь спіткнувшись, не хотівши впав, то знай, твій Бог на тебе все дивився, ти тільки очі вгору підіймай. Якщо в дорозі ненависть, обіди, поранили тебе і тяжко йти, не падай духом, ти сильніш молись, а перемога буде в боротьбі. Мій друже, темрява кругом і мало світла, вставай, світильник вгору підійми, поглянь, як люд у беззаконні гине, ти голос Божий людям передай. Тебе Господь покликав на служіння, Він хоче вірним бачити тебе. Поправ світильник, не побачиш тління, і віра в Бога поведе тебе. Іди, трудись, а нагорода буде, за вірність вже готовиться вінець. Ти тільки на Ісуса більш дивися, скорботам всім наблизиться кінець. Наш Бог є світло, наповнюйтесь Богом. Чим більше Бога буде у житті, тим легше буде йти по цих земних дорогах, бо наше є спасіння у Христі. Він переміг, та перемога буде, і переможно пісня зазвучить. Земне пройде, а Боже вічно буде, і з Богом в вічності ми будем вічно жить.